Подарунки всі люблять?
В рамках спільного проєкту соціальної підтримки дитячих закладів Асоціація футболу Дніпропетровської області і відділення Національного олімпійського комітету України в регіоні відвідали черговий такий спеціалізований центр розвитку та логопедичний простір «Тілімілітрямдія», де функціонує дитячий садок, а також проводяться комплексні заняття для малечі, включаючи логопедію, підготовку до школи, арт-терапію, нейрокорекцію, лікувальну фізкультуру та англійську мову, де панує тепла атмосфера. Діти граються, навчаються та досліджують світ. Тому, можливо, десь несподіваний візит гостей з подарунками приємно їх вразив і потішив.
Ми дуже хвилювалися, тому що не знали, як все пройде, але ми дуже вдячні асоціації, дуже вдячні за подарунки, і діти дуже щасливі.
Далі розпочалося головне дійство візиту почесних гостей першого заступника голови Асоціації футболу Дніпропетровської області, члену виконкому відділення НОК України в регіоні та його колеги по виконавчому органу громадської організації Анатолія Шинкаренка, які вручили понад 20 малюкам футбольні м'ячі і сувенірну атрибутику від обласного олімпійського комітету, чим, звісно, викликали захоплення не тільки у тих, хто стали їхніми володарями, але і батьків.
Ми велике дякуємо. Моя дитина займається футболом, він дуже радий, в нього є м'яч, це буде його вторий такий справжній м'яч. Сподобалось такий захід. Дуже вам дякуємо.
Традиційно, як для будь-якого подібного заходу, усі дійові особи маленького затишного гарного свята у логопедичному центрі «Тілімілітрямдія» сфотографувалися на згадку на загальну світлину.
Таким дітям, мабуть, в першу чергу потрібно допомагати, потрібно приділяти їм більше увагу, потрібно дарувати подарунки. І сьогодні від всієї команди Асоціації футболу Дніпропетровської області, від команди відділення Національного олімпійського комітету України в Дніпропетровській області ми передали ті невеличкі яскраві емоції, подарували цим дітям та їх батькам для того, щоб вони зарядились позитивом і відчували радість в цьому житті. Надалі ми плануємо відвідувати наші школи, наші заклади, наші дитячі центри для того, щоб прививати дітям любов до футболу і надалі заохочувати їх до занять футболом.
Про те, які дитячі заклади у рамках спільного проекту їхньої соціальної підтримки незабаром відвідають Асоціація футболу Дніпропетровської області і відділення НОК України регіону, обов'язково стане темою наступного сюжету випуску новин спорту телеканалу Дніпро ТВ.